Леонід Данільчик. Пуголовки. Боже милостливий! Вигукнула Галина Петрівна. Рани Господні. Квітка, не підіймаючи очей на збентежену бабусю, пройшла повз ошелешену маму та всілась на диван проти сестри. Орися відірвала очі від книги, глянула на лису голову сестрички і, не виразивши жодного подиву, повернулась до читання. Що сталося, Квіточко? Галина спантеличено шукала поглядом підтримки в доньки та старшої онуки. То ти сама? Обережно спитала мати. Сама, ну, разом, сама, буркнула в ніс Квітка. Тобто сама чи разом? З ким? Валя зовсім розгубилась. Разом самі, уточнила дівчинка. То як? Схлипнула Галина. Таке волосся, такі пасма. Мати моя, Квіточко, навіщо? Я нічого не розумію. Ти... Валя сіла поряд з донькою. Що сталося? Нічого. Квітка зирнула на маму. Все добре. У коридорі клацнув замок. Хтось завовтузився в дверях, і за кілька хвилин у вітальню зазирнув вітчим. Ай! Вигукнув. Ти моя квіточка, кульбабочка, фіалочка. Скинув абияк кросівки, увійшов та, обійнявши двома долонями щічки дівчинки, поцілував її острижену маківку. Квітка підвела округлені подивом очі. Що? У свою чергу здивувався названий батько і пафосним жестом поправив неіснуючий чубчик на глянцевій лисині. Що? Повторила Квітка. Вася ображено всівся обабіч і витягнув ноги, поворушив пальцями в шкарпетках і зітхнув. Орися зиркнула на вітчима та усміхнулась. То це не з солідарності до мене? Тобто? Квітка випрямила спину. А, ну, ні, ні. То не завадить мені всім брехати, що так. Покривилась мала. Чоловік обійняв щуплі плечі дівчинки. То як твоя секта називається? Яка секта? Закліпала Квітка. Я там знаю, буддистська, напевно.
То не секта? Нє. Нє. Квітка сіпнула плечима та знову потупилась в коліна. Нє, то нє, цілуй коні. Значить, ти тепер скінхед? Уточнив вітчим. Чоло дівчинки поморщилось, але обличчя вона не підвела. Будеш трощити жидів та чурок? Василю, втрутилась теща. Ні. Від обурення Квітка скинула голову, вигнула спину та оперлась на мати. Довго примружено кліпала. Ну, слава Богу, хмикнув Василь. Ну і скільки вас в банді? В якій банді? Пуголовок. Мала знову потупилась та ледь чутно промурмотіла. Сам ти. А? Штрикнув її пальцем у плече. Квітка насупилась, потерла вражене місце, покосилась на батька. Той усміхався кутиком рота. 5. Мене берете? Нє. А чого? Бо ти старий і ти мужик, а ми дівчатка. Квітка щиро здивувалась нерозумінню очевидного. Це дискримінація по віковій та гендерній ознаці. Прошу? Не допросишся. Вася зітхнув. Га? Ага. Мам. Квітка повернулась за допомогою до Валі. Вася, вступилась дружина, але чоловік відмахнувся. Облизав губи та хитро покосився на Квітку. А якщо я поведу вас у аквапарк, а? Та, спостерігаючи, як зростає інтерес, додав. І на піцу, і на морозиво. Ну, мала витягнула губи в трубочку, уважно придивилась до вітчима. А ти що, не будеш мене сварити? За що? Тикнула пальцем на свою обриту голову. А ти як вважаєш? Тебе треба покарати чи похвалити? Похвалити і заохотити. І плеснула кулачком по ляшці. Ну от, все, як ти скажеш. Іди, набирай подружок, хай на суботу лижі гострять. Що? Ворушись. Квітка випорхнула з кімнати. Галина Петрівна посовгалась в нерішучості і видала скоромовкою.
Мені, Василю, не здається. Такі методи виховання – це... Чоловік махнув рукою. Все, що не робиться, робиться для чогось або для когось. Вона зазирнув у прочинені двері. Очевидно, пишається своїм вчинком, а для юнацького протесту вона ще замала. Кивнув на Орисю. То он сидить протест і викаблучується. Нє? Дівчина мовчки поправила зелене пасмо волосся і висунула допереду, мов качка, губи. Що там сидиш надута? Федя за цицьку вщипнув. Орися скривилась і перегорнула сторінку. Ну? Зітхнула та нахмурилась. Мав Карпати не пускає. Зараз погутарим, усміхнувся. Головне – правильні аргументи. Зиркнув на дружину. Валя прикрила повіки і похитала заперечно головою. Куди? Спитав Орисю. На парашку. Надовго? 3 дні. Скільки? Що скільки? Не зрозуміла дівчина. Люду скільки? А, чоловік 8. А що? Вася позіхнув і сказав. Я категорично підтримую маму. Орися нетерпляче махнула рукою і повернулась до книги. Чоловік продовжив. Вилазка на парашку – це похід одного дня. 3 дні – то там буде банальне побуховисько і обриганство. Ти хочеш звалити з-під батьківського контролю і залити пакет? Ні. Знову перегорнула сторінку. Швидко читає, усміхнувся Вася. Хочеш романтики з Федьою? Промовчала. Я тобі забацаю романтику з Федьом. Не Федя, шморгнула носом і вже тихо, але твердо прошепотіла. Федір. Василь прийняв до уваги і широко усміхнувся. Підем на подвійне побачення. Я візьму твою маму провітритись, бо вона вже зацвіла. Що? Орися відірвалась від читання. Запліснявіла. Валя злостиво стукнула чоловіка в плече. Я не піду. Добре, погодився одразу Вася. Тоді пусти дитину на п'яну оргію, пізнати радості групового сексу. Василю! Знову збентежилась Галина. Во, видиш? Відчим звернувся до Орисі. Головне аргументація. Продовжив. Будуть тобі і світанки, і мальовничий захід сонця, тріскіт патиків у нічному багатті та бринькання струн. Федір лабає на гітарі?
Ні. Ну, значить, лише тріскотіння багаття та нашіптування вітру серед мерехтливих тіней і ледь вловимого аромату хвої. Орися всмоктала нижню губу, щоб не виказати усмішки. Відвернулась. Ти їй все розкажи, закивала головою Валя. В деталях, як то буде. Не наламуй, покривився Вася і підморгнув Орисі. Ми навіть намети поставимо подалі один від одного. Василю. Галина подалась вперед і обурено закліпала. Зять махнув лівицею у напрямку Орисі. Що, Василю? Во, хоч би зарум'янилась. І вже до доньки. Антисанітарія, звичайно, але зате яка романтика. Дорохкались. Я не порося, відповіла Орися. Ну, рох-рох. Ого. Валя злостиво покосилась на чоловіка, зітхнула і змирилась. Рипнув ламінат, і рожеві шкарпетки принесли квітку. Простягнула смартфон Василю. То тато Віки. Слухаю вас уважно, приклав слухавку до вуха. Угу, угу. То байдуже. Вони вже всі такі гладенькі, як коліно, всі. Зморщився і глянув на квітку. П'ятеро, прошепотіла дівчинка. П'ятеро, зі мною шестеро. Та, так, вони вже виглядають, як п'ятірня близнят із сузір'я Андромеди. Ага, без проблем. Так що ми, ага, як інопланетне сімейство. Вмостився зручніше. Я переб'ю, пардон. Не переймайтесь, абсолютно. З таким екзотичним виводком, я впевнений, мене в аквапарк пустять безплатно. Та ні, так, я жартую. Ну так, не переймайтесь. До слова, змінив тему Василь. Чим Віка зараз захоплюється? Піратами? Підняв брову і здивовано подивився на квітку. Та розвела руками і ствердно кивнула. Дівчата, пірати? Але то таке, я маю піратські бафи. Перекажете Віці, що вона буде космобоцманом. Ага, добре. Саме так, пірати міжзоряного летючого голландця. Угу. Прибульці з туманності Ельвизавра. Може... Вислухав довгий тріскіт динаміку і знову перебив співрозмовника. Окей, я заїду до вас перед усіма, і ви мене детально проінструктуєте. Добре, добре, не переживайте. Я дуже відповідально. Так, угу. Ага, немає за що. Щасливо.
Ти уроки зробила? Простягнув телефон Квітці. Угу. Усміхнувся одним кутиком рота та похитав головою. Ну, то йди шукай в неті бандани з піратами. А ти мені почитаєш на ніч. Тобі 11 років, ти грамотна. Ну, тоді сам шукай. Давай, труси горбом. Вася різко нагнувся з наміром вщипнути Квітку за сідницю, але та вивернулась. Ей, так не можна розмовляти з дітьми. Вася, зітхнула Валя. Ей, я теж хочу, обурилась старша сестра. Слухай, Орися, ти взагалі стара калоша. Я твоєму Федору розкажу. Казки на ніч. Та мені пофіг, байдуже. Надула губи і закрила книгу. Мені подобаються твої... Повела рукою в повітрі, шукаючи відповідне слово. Покривляння, підказав. Живе та емоційне втілення образів героїв у оповіді. Ось. Йой, ну то труси горбом шукати 6 піратських бандан. Вони мені на завтра треба. 6? А я? Василь пригладив відсутню гриву від чола до потилиці. Ти по дрес-коду не проходиш. Орися відклала книгу, взяла за руку Квітку і, виходячи навмисно голосним шепотом, сказала: «За що нас Бог таким?» Зирнула на вітчима. «Татом карає». Вже з-за дверей долинуло втішання Квітки. Та він нормальний, ну, може, трішки той, але то звикнеться. Вася усміхнувся, підвівся, зачинив двері і сумно потупився на свої шкарпетки, поворушив пальцями. У Віки рак підшлункової. Після хіміотерапії випало волосся. Дівчата постриглись, як я зрозумів, в знак солідарності, щоб Віка не почувалася ізгоєм. Леонід Данільчик. Пуголовки. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.